Ні, я таке не скажу.
Якщо людина сама буде робити, якщо вона себе промотивує і вона скаже, я хочу жити, бути здоровою, щоб в ясності був мій ум і моє серце, і все, тоді вона буде жити.
Мама, в тебе включений фонарь.
Я тебе попросила, камера, щоб ти сіла і не світила паскою, а ти по всій хаті газуєш. А на дзвонок можна поставити, ні? Я здорова.
Боже, я не буду виставляти, я не буду.
Журнал, де виставляють фотографії голих жінок. Плейбой.
Ти що, на приколі?
От всяку хрень на чаті, то це. Зачем, ти скажи?
Ужас. Я щаслива, мені дарують квіти, я бачу здорових дітей, свою внучку. Вадім, неси, даруй їй сьогодні телефон з яблучком.
Королевський.
Королевський айфон білий, ти казала.
Аня, що ти робиш? Не трагедія. Тільки прищі. А так дивиться, сміється. Слава Богу за все, поміняємо другу, все нормально. Хай твої всі-всі мрії здійсняться.
Як, мам, ти себе чувствуєш, хорошо? Отлично. Слава Богу.
Оце хтось там розказує, от так ти будеш їсти, і так ти себе будеш почувати, і оце правильно, оце неправильно. Нема такого. Кожен організм індивідуальний, кожна людина індивідуальна.
Діти в цьому інтернеті, то тебе поробила так, хоч 5 минут щось.